Ні, він, він, він мене.
Знали, що треба нам покращити умови самих операційних кімнат, тобто усучаснити їх. Знали, що треба збільшити лабораторний корпус, ну там, де робляться різні аналізи та лабораторію, що нам також треба було зробити. Треба було там поміняти, винести лабораторію в інший там корпус, скажімо, там, чи кабінет на місці той тієї лабораторії, зробити оглядову. Ну, тобто таких от всяких моментів було багато. Розповсюдилось вже на зону безпосередньо військових дій, тому що наші хлопці пішли туди служити медиками. І так як ти маєш зв'язки, вони дзвонять, якісь подають свої запити, ти стараєшся чим пошвидше відреагувати на них, чим пошвидше скласти, відправити їм ту чи іншу посилку, тому що ну, ці речі не можуть чекати, скажімо так, тому що вони треба сьогодні на вчора. Їхнє життя – це номер один, тому що треба комусь повертатися, і треба комусь жити, і творити, і створювати сім'ї, і народжувати дітей і так далі, тому що тому життя і здоров'я людей – це в першу чергу. Я не є директором цієї організації, не є засновником. Нам ну, сьогодення. Я ж дивлюсь на тих бізнесів, підприємців, які мене обслуговують. Я б не сказала, що там так наші люди збідніли. Просто в нас, Богу дякувати, нічого не літає. Є світло, вода, газ і, в принципі, весна на носі. Тому хотілося б, щоб люди розуміли, що хлопці, які там перебувають, вони ну, потребують нашої допомоги, тому що, як би там не було, держава повністю все не може подолати.